Вакцинопрофілактика – це найбільш ефективний метод запобігання інфекційним хворобам. Робити щеплення вчасно важливо не тільки дітям, а й дорослим. До обов'язкових щеплень, згідно з національним календарем щеплень, дорослим обов'язково треба робити вакцинацію від правця та дифтерії кожні десять років, адже саме стільки часу зберігається імунітет від цих хвороб.
Збудник правцю потрапляє до нашого організму через пошкоджені тканини, через проколи, порізи металевими предметами, якимись осколками. І правець, на жаль, дуже важко лікується. Від десяти до сімдесяти відсотків захворювань закінчується летально або з важкими наслідками. Також зараз ми маємо великі скупчення людей і великі переміщення людей. Тому можуть бути вспишки, спалахи дифтерії. Вакцинація проти дифтерії і правцю проводиться безкоштовно на базі будь-яких державних закладів охорони здоров'я. Ви можете звернутися до, за інформацією додатковою до свого сімейного лікаря і провакцинуватись.
Дорослим слід вакцинуватися також проти кору, краснухи та паротиту, адже інфекція перебігає з важкими ускладненнями на нирки та серце. Щеплення від гепатиту Б в Україні стало доступним для немовлят після дві тисячі першого року, тож усім, хто народився раніше, лікарі радять вакцинуватися.
На базі нашого закладу для наших декларантів є в достатній кількості і безоплатно вакцина від гепатиту Б. В першу чергу, кому потрібно вакцинуватися? В першу чергу потрібно вакцинуватися всім людям з груп ризику. Туди входять люди, які працюють, мають контакт з кров'ю, це медичні працівники, люди, які е, планують оперативні втручання, люди, які е, захоплюються татуюваннями, пірсингом, люди, які проходять постійно процедуру гемодіалізу. Е, Також сюди відносяться люди, які е, зловживають наркотичними засобами та ведуть безладне статеве життя.
Є так звані і додаткові щеплення, які не входять у національний календар, але лікарі рекомендують зробити їх, щоб захиститись від хвороб.
Щеплення від ковід дев'ятнадцять включає три вакцинації, дві обов'язкові і хоча б одна бустерна. Додаткову бустерну призначають за показами. Кому потрібно в першу чергу вакцинуватися від грипу та ковіду дев'ятнадцять, це всі люди похилого віку, да, старше шістдесяти п'яти, рекомендують діти від шести місяців до п'яти років, вагітні, люди з ожирінням та з хронічними захворюваннями. Також до додаткових необов'язкових вакцинацій відноситься вакцинація проти менінгококу, вітряної віспи, якщо ви не хворіли в дитячому віці, проти гепатиту А, від сказу, а також Від пневмококової інфекції.
Якщо у вас виникли будь-які запитання стосовно щеплень, зверніться до вашого сімейного лікаря.